Мене часто питають, чи можна ще знизити податки за двадцять четвертий рік. І проста відповідь – так. Можна знизити податки, але не дуже є багато способів, але давайте я вам опишу пару способів. Перший – це е, те, що називається I R A, так, Individual Retirement Account. Ви можете вкласти сім тисяч доларів на ваш пенсійний е, аккаунт, і таким чином ваша оподаткована база знижується на ці сім тисяч доларів. І це можна зробити в двадцять п'ятому році за двадцять четвертий рік. Ви, ви, наприклад, відкриваєте аккаунт в брокерській фірмі і кажете: "Окей, я зараз кладу сім тисяч доларів і відзначаю, що це за двадцять четвертий рік", і у вас податки, податкова база знижується на ці сім тисяч доларів. Якщо ви подружжя, то ви можете відкрити на себе і на партнера, і таким чином буде сім тисяч, сім тисяч, це чотирнадцять тисяч. Це перший. А другий подібний схожий план – це H S A, це Health Savings Account. Так, ви також можете відкрити Health Savings Account у дві тисячі двадцять п'ятому році і знижити податки за двадцять четвертий рік. Працює так само, ви вкладаєте, і у вас знижується оподаткована база. Якщо ви самозайнята особа, ви також можете відкрити, наприклад, Solo чотириста один К план або S E P I R A. Так само там більші ліміти, але так само ви можете е, вкласти і таким чином знизити свої податки за двадцять четвертий рік.